Тут ще дуже багато таких штучок. Типа гвоздик. І тут як стабілізатори. Чотири, чотири таких ліпісточка. Ну, як мені сказали, не підтверджена інформація, це заряд ігольчатої бомби. Вже От, тут їх в... можу пройти вперед, тут і все усипано у стелах. Як вже з того пруку, кажеш, слишиш, лісом вже не ходи. там уже там стояли. О, ну, тут вот. их дальше больше. Вот, вот, Ого, их везде и там. Прошли слева, хватает. Вот, вот, напихано везде. Ну, вот, уже вот. дождик был трошки смыло, но тут их и тут даже два, три. Да, Если бы кто-то попал сюда в то время, когда колована рассыпается, то и не жилец.